Що для вас означає слово козацтво? Можливо, це козаки, може, це Січ, може, це шаровари. Але коли я дивлюсь на ось цю картину, я розумію, що насправді козаки — це такі самі люди, як і ми з вами. І от тут показаний ідеальний приклад того, як насправді виглядало наше козацтво. Я точно розумію, що козаки в той час розуміли, що від них залежить. Від них залежить доля України. Подивіться на цей триптих. Ви бачите емоції козаків? Ви бачите десь тут радість, посмішку? Я її не бачу. Я бачу в очах цих людей розуміння того, що від них насправді залежить доля України. Якщо вони не справляться, її просто не стане. Подивіться на Богдана. Ви бачите, про що він думає взагалі? Він думає уже про те, як зробити так, щоб люди нарешті зажили. В його очах нема радості, ні. Тому що він розуміє, що далі буде війна, і вона буде страшенна, і на кону стоїть все. І бачачи те, що навіть його помічники, дивіться, вони ж навіть не, вони не сміються, вони не радісні, ні. Вони відчувають на душі ось цей тягар, що від них залежить доля України, чи вдасться їм врятувати людей, чи не вдасться. Чим більше сила, тим більша відповідальність. Саме з таким девізом починав війну Хмельницький. І українське козацтво насправді це не просто збіговисько людей, ні. Це люди, які точно знають, чого вони хочуть.